Сьогодні Полтава прощається зі своїм героєм. Солдат Виноградов Артем Сергійович загинув 15 серпня 2023 року біля населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області.
Ми загубили не тільки дитину, а й нашого хлопця, який захищав нашу країну.
В моем окружении много людей знакомых. И
В моєму оточенні багато людей знайомих, і бувають такі моменти, що треба щось зробити, і ти ще не встигаєш договорити, що треба зробити, а Артем перший, давай і я. Він завжди перший відгукується на всі справи.
Первый отзывался на всякие такие вот дела.
22-річний Артем Виноградов мав звання солдат. Був мобілізований 9 січня 2023 року. Хлопець служив на посаді стрільця-снайпера десантно-штурмового відділення. Згадує його заступник директора мистецького ліцею Софії Русової Олена Мацицька, в якому Артем і навчався.
Я його більше 7 років знаю. Це наш учень, це дуже гарна дитина, це добра дуже дитина. Від всього дитячого та педагогічного колективу я не можу висловити тих слів, які можна сказати про Артема, тільки гарні. Він був першим помічником, він був дуже активною дитиною, він допомагав і молодшим учням, і вчителям, і всьому персоналу.
Згадує загиблого хлопця і Федір. Познайомився з ним, коли Артему було 13, і він навчався в інтернаті.
Помогали с супругой в интернате.
Допомагали з дружиною в інтернаті хлопцям, дівчатам. Так і познайомилися з Артемом, коли йому було 13 років. І Валя, його дружина, вона також з інтернату. Ми ж і волонтерили. Ось, коли Ізюм звільнили, ми з Артемом на наступний день поїхали туди. Коли йому прийшла повістка, він одразу пішов. Веніаміну, сину старшому, на той момент було 9 місяців. У січні його призвали цього року.
9 месяцев, в январе месяце его призвали этого года.
Поховали Артема Виноградова на Затуринському кладовищі. У хлопця лишилася вагітна дружина та маленький син.